Ця історія абсолютно нетипова. Подружжя Золотарьових мріяли про велику родину. Відтак, маючи двох біологічних дітей, стали батьками для чотирьох прийомних. А військовослужбовець Тарас Елейко давно задумувався над тим, аби подарувати власноруч збудований дім багатодітній родині. Їхні шляхи та мрії перетнулися. Подружжя Євгена і Лілії Золотарьових завжди мріяли про велику родину. Виховуючи двох біологічних синів, Луку і Давида, вирішили вдочерити дівчинку. Тоді й гадки не мали, що у їхній сім'ї, окрім чотирьохрічної Марічки, з'являться ще й Дмитро, Ангеліна та Ілля.
Бог таке чудо зробив, що ми хотіли насправді лише одну дитинку взяти, всиновити, але повернулося зовсім інше. Тепер наша сім'я стала набагато більшою. У нас є від 3, майже 4 років до 16 років діти. Вони стали дуже рідними для нас.
Я тепер зрозумів, коли говорять, ви зрозумієте, що то діти ваші.
Сім'я Золотарьових не лише стала більшою, а й переїхала в новий будинок в селі Суховоля Львівського району. Це дарунок військовослужбовця Тараса Елейка. Він збудував його на батьківському подвір'ї. Колись з дружиною у них теж була мрія – відкрити дитячий будинок сімейного типу. Однак із повномасштабним вторгненням плани та рішення захисника змінилися.
Ми будували і вже збудували його, і почалася повномасштабна війна. І тоді ми вже почали шукати сім'ю. Бог нам послав цю сім'ю, яка взяла ту на себе важку ношу, і вони будуть робити цю титанічну роботу в вихованні тих дітей в любові.
Це вже другий дитячий будинок сімейного типу, відкритий на Львівщині цьогоріч. У планах ще як мінімум 4. Відтак щасливих дітей, зігрітих батьківською турботою та любов'ю, стане більше.
Я закликаю всіх, хто сьогодні хоче і бачить за собою можливість брати на виховання дітей, створювати дитячі будинки сімейного типу, так, чи просто прийомні сім'ї, як це сьогодні законодавство каже, тому що це великий вклад в наше майбутнє і подяка всім тим, хто це робить.